Доброго всім дня. Дивіться, яка красота. тринадцяте квітня. Посадки всі білі. Цвіте все. Все цвіте. І тільки тринадцяте квітня. Пшеничка наша справа. І гляньте, дивіться. Хто думає, який буде цей рік? Щоб так цвіло при моєму житті, я не пам'ятаю. Так рано, ну це просто загадка. Чекаю відповіді. Чому так рано все цвіте? Прийшла весна, це понятно. Ну щоб тринадцятого квітня цвіло. І що буде далі? Побачить, то побачимо, а думки ваші. Чекаю відповіді.